Знаєте, коли бачиш першу кров, це теж якась певна точка невозврату. І коли в нас перша кров в нас в майстерні з'явилася тоді, коли Маріїнський парк розганяли, і у нас приходили хлопці, в них там снаряд під броньку попав, уламок гранати. От, і вони такі приходили після цих вибухів, такі, <laughs> в них шок же ж пост. І ми їм валеріанку там капаємо. Ніч, ну, що в нас там є, перекис водню, ми там, що можемо там рани обробити якісь маленькі, дрібненькі, то ми можемо, там, що доро... серйозніше, то ми там до лікарів відправляли, зашивати. От, і я кажу хлопці, що вам? Він каже, ну якщо валер'яночка, давай капай валер'яночки. Я ж так стою, рахую ці каплі, а він так на мене, ти не капай, ти лий, лий, <laughs> каже, лий, вона якраз поможе. І з однієї сторони, от я бачу, що ці люди, вони йшли туди свідомо, вони знали, що може бути все. І вони свідомо готові були навіть покласти своє життя на це. І е, тут от, з однієї такої от сторони є цей момент героїзму, з другої сторони це момент авантюризму, тому що це теж певна така дія. Е, ну, для мене такий самий героїзм бабуля, яка принесла останні двадцять гривень останньої пенсії. Я знаю, що вона на інститутську не піде, і користі від неї там не буде. <laughs> Тому що, ну, пішла б я на інститутську, і що від мене там було? Ну, тобто з мене користі б там не було. Хлопці були на своєму місці, вони йшли туди, коли вони мали йти. Бабуля принесла останні двадцять гривень, вона теж була на своєму місці. Тобто це був героїзм загальний. Хтось отримав запалення легень, бо він чай розносив. Це теж певний героїзм його власний. Тобто люди проявили себе. Ми проявили себе, але в цих умовах ти бачиш своїх друзів і ти бачиш, як хто проявляє себе. Дехто сховався, дехто проявив нейтралітет, а дехто пішов. Не вся різниця.